Вітаю всіх! Сьогодні безпекова ситуація на майданчику ПАЕС стабільна, радіаційний фон у нормі. Надійна робота підприємства – результат високого професіоналізму персоналу, який постійно підвищує свою кваліфікацію. Так, минулого тижня на нашому майданчику пройшло навчання, ініційовано компанією «Енергоатом». Тема «Аналіз корінних причин». Воно передбачало вивчення сучасних методів до виявлення корінних причин подій, роботу з кейсами та формування навичок командного аналізу ситуації. Такі тренінги – важлива інвестиція в безпеку АЕС. Наші працівники також тренувалися допомагати колегам ліквідувати наслідки умовної аварії. Дводенне загальностанційне протиаварійне тренування проходило на Хмельницькій АЕС. На запити колег наші фахівці оперативно надавали рекомендації та в разі необхідності були готові здійснити ресурсну підтримку. І наостанок щиро вітаю всіх українців з прийдешнім днем Конституції України, символом нашої незалежності, національної єдності та верховенства права. Колектив Південноукраїнського енергокомплексу щоденною працею робить свій вагомий внесок у зміцнення енергетичної безпеки держави, демонструє високу відповідальність, професіоналізм і відданість справі. Завдяки енергетикам Конституція України наповнюється реальним змістом через стабільну роботу енергосистеми, підтримку економіки та безпеку країни. Продовжуємо вдосконалюватися та працювати на благо нашої держави. Слава Україні! Слава її героям!